Шановні батьки. Доброго вечора, шановні мешканці міста Сіті Файн. Сьогодні вже ми проводимо наш фінальний захід в місті Сіті Файн. Але є одна така річ, яку ми проводимо кожного дня традиційно. Давайте станцюємо та заспіваємо гімн нашого міста.
Позаду важке навчання, дорога чекає далека. Прокидались, ми раптом з тобою проснулись, у місті Сіті Файн подивись. Місто мрій Сіті Файн, ми зуміємо збудувати, бо надія нас веде, як веде за руку мати, я нас веде, як веде за руку мати. Валюта тверда гузькові, у нашому місті хода. Хто добре навчався, той долі на власному місці така. Як рухав та бізнес леді, він банком керує нараз. У нас суперклас. Місто мрій Сіті Файн, ми зуміємо збудувати, бо надія нас веде, як веде за руку мати. Місто мрії для життя, ми долі. У місті троян сонця мрій, немає найкращої долі. Мати місто мрії для життя, ми зуміємо будувати, бо надія нас веде, як веде за руку мати.
Ваші оплески!
Я дуже ем, радію від того, що сьогодні у мене є можливість бути разом з вами. Тому що завтра офіційно в нашому навчальному закладі завершується навчальний рік. Все, завтра останній день, і вчителі можуть піти в відпустку. Тому да.
Я хочу висловити подяку Зінаїді Миколаївні за ідею, за організацію і за втілення цієї ідеї в життя, в життя нашого табору. Я впевнена, що ви не розочаровані. Я хочу подякувати.
До кожного. І завдання нас, дорослих, передати цю істину нашим дітям. Причому завдяки не тільки розповідям, а й через реальний табір. Кріпиш в цьому році був побудований так, щоб дати можливість дітям спробувати бути відповідальними за власне щастя, за те суспільство, в якому вони живуть. Хочеться, щоб наші діти мали реальні навички для реального життя. Це і була основна мета нашого табору. За час роботи табору діти приміряли на себе ролі дорослих, заробляли кошти, працювали, керували фінансами та часом, спробували бути підприємцями, голосували, приймали важливі рішення, розвиваючи аналітичне мислення та лідерські якості, дбали про свій фізичний стан через заняття спортом. При цьому, звісно, діти приймали активну участь у захоплюючих шоу, конкурсах, яскравих заходах, які, ми сподіваємося, що зробили спогади про табір «Кріпиш» незабутніми. Що, дивимось, як це було?
І в серцях забудемо ми про війну і жах. Ми створимо, створимо омріяний світ свій. Сіті Файн, це краплина миру в хаосі.
А зараз до привітального слова запрошується директор табору.
Ця ідея табору мені прийшла ще декілька років тому, і я дуже вдячна авторській школі за те, що вони дали мені можливість втілити цю ідею в життя. Авторська школа найкраща. І, а, і хочу сказати, що є ідея на наступний рік, табор буде ще крутішим, тому приводьте своїх малишей, приводьте своїх сусідів і таке інше. Чекаємо вас в наступному році. А зараз а, я хочу а, вручити усім мешканцям міста Сіті Файн паспорти. Тому, як приємно. Крутоголова Поліна, основна риса, справедлива. І браслет.
Біланчук Марія, основна риса, смілива. Асауленко Стефанія, основна риса, бережлива, комунікабельний. Лакисюк Софія, основна риса, творча. Мироненко Єва, основна риса, турботлива. Петрова Анастасія, основна риса, добра. Група два. Коломієць Ксенія, основна риса, творча. Сливинська Марія, основна риса, творча. Агатьєва Аліса, основна риса, артистична. Агатьєв Олександр, основна риса, дипломатичний. Паткаура Злата, основна риса, впевнена. Толерантний. Рибакова Вікторія, основна риса, впевнена. Моруга Софія, основна риса, толерантна. Титов Василь, основна риса, авторитетний. Яковлєва Кіра, основна риса, стримана. Гульге Марія, основна риса, загадкова. За цінні подарунки і Ануфрієву Івану за те, що він люб'язно доставляв нам свій батут. Дякуємо.
Палаючи вогнем в своїх серцях, забудемо ми про війну і жах. Ми створимо, створимо омріяний світ. Збудуємо, збудуємо ми місто наших мрій. Ми будуємо країну, щастя й світлого життя. Сіті Файн, це краплина.
Ми в хаосі буття Україну, щастя й світлого життя, Сіті Файн, це краса. Ми будуємо країну, щастя, ми в хаосі буття.
Місто мрії! Сіті Файн! Притуляк Олександра В'ячеславівна, медична сестра. Сливінська Олександра, бухгалтер. Сухіна Яна Вікторівна. Семенова Альбіна Вікторівна. Полянська Наталія Юріївна.
І наша ведуча Литвинчук Аріна Артемівна.
Обрали ми цей табір, тому що ходимо до школи до цієї, і тому вибір не стояв, ми зразу сюди пішли. Но табором дитина дуже задоволена, незважаючи на те, що в країні війна і море закрите. Раніше табори були з морем, більше екскурсій було для дітей. То зараз організатори з нічого зробили такий е, потужний цей табор. Програма дуже-дуже-дуже крута. Дякую нашим організаторам е, велике. Діти в захваті, наступного року прийдемо ще.
Мені лагерь дуже подобався, і я дуже шкодую, що лагерь вже закінчився. Ми ходили на роботу, ми робили квести якісь, в басейн ходили, на воздушну гімнастику ходили. Конкурси у нас були спортивні змагання і мультиспорт.
Я скажу всім дякую, що за мене проголосували, дякую, що я був мером. Я спитаю, чи всім їм подобалося, що я був мером, як я руководив, чи подобався їм лагер, наше місто Сіті Файн, чи подобалося їм працювати на наших професіях, чи подобалося їм заходити в магазин та покупати собі нові іграшки або, або якісь цікавинки, або браслети, допустимо. Сьогодні нам дали, мені все дуже сподобалось, нам сьогодні давали грам, грамоти, наш пас, наше свідоцтво, паспорт і браслети нам давали.
Дуже всім дякуємо, дуже гарний табір. Діти всі дуже-дуже-дуже-дуже задоволені, радісні, веселі, відпочили дуже добре, всі дуже дружили.
І якісний відпочинок, і все дуже гарно.
Дивіться, ваш син, так скажімо, реалізовував політичну кар'єру. Розкажіть, і ви якось до цього готували, чи в нього це від природи?
Такий досвід гарний. Від природи, да. Все так, імпровізація. Це ж відпочинок, ні готувалися, ні нічого. Все від серця, <laughs> від душі, все дуже добре.
Там вони писали передвиборчу кампанію, вони там щось обіцяли, а ви допомагали з дитині?
Ні, все діти вважати, допомагали, все тут.
А ми, а ми разом, ми разом.
Вони як дружна сім'я, всі лагідно, бистренько все щось видумували.
Вдалося все ж таки реалізувати табір, незважаючи на те, що моря немає, якихось ще заходів, а все одно програма насичена, так?
Дуже класно. Для мене саме перший критерій, саме головний – це настрій дитини. Вона вставала з гарним настроєм, бігла в табір, шалений, друзів багато. Ну, дуже настрій просто. Кожен ранок, а бігу в лагер, біжить. І ось улипка на лице – це саме-саме-саме головне. Його настрій майже місяць, він дуже задоволений проводив свій час.
Я хочу, по-перше, дати подяку всім вчителям, які нас виховували. А ще хочу подякувати, в мене тут, ну, є мама, вона теж працює як вчителем, хочу їй подякувати. Хочу сказати від всіх депутатів, я депутат, і хочу сказати всіх депутатів дякуємо.
А що ти робила як депутат? Які твої були обов'язки?
Ми були на сесіях, обговорювали все з мером і робили якісь нові правила, закони.
Це вперше у тебе така політична кар'єра?
Так, так.
А чому ти вирішила саме в цьому плані реалізовуватися?
Ну, тому що там е, були як мої друзі, так і мені всі допомогли це зробити.
А чим ви займалися протягом цього часу, от всі разом?
Ми е, работали, працювали, займалися спортом. Нас, е, нам допомагали щось, якщо в нас не виходило щось е, зробити.
Важко бути депутатом?
Ну, таке собі. Як...
Нелегка робота.
Так. Треба придумувати нові закони, нові правила.
А ви якось контролювали там, щоб ніхто нічого не порушував?
Так.
Так. Ми з мером це, ну...
Ми штрафували, ми ходили, контролювали з депутатами, та я ходив з нею, ми з всіми депутатами ходили по групам, в їдальні, допустимо, щоб вони не сиділи в гаджетах, ми ходили, перевіряли кожен день, щоб ніхто не сидів. А якщо хтось сидів, ми підходили і штрафували його. В школі ми ходили, перевіряли, щоб ніхто не ходив в кепці. Із хлопчиків.
Це два такі порушення? І все?
Так.
Ні, в нас ще багато порушень, їх не перелічити.
А скажіть, а от коли ви робили зауваження, штрафували, на вас не ображалися?
Ну, хтось так, хтось говорив, що я не хочу платити, але ми говорили це вчителям, і вони вирішували це питання.
Трошки. Не сварилися?
Ні.
Ні, ні, ніколи.
Дуже швидко все, все пройшло, і ми дійсно задоволені, задоволені, тому що бачимо, як реагують наші діти. Тому що все, що ми робимо, це ми робимо для них, і їхня реакція, їхній такий обратний зв'язок дарує нам таку впевненість, що ми дійсно робимо те, що, що треба саме дітям. Ми і в бомбосховищі, в нас і там були заплановані заходи, ну, тому що ми знали, що це може бути, тому ми все запланували заздалегідь, що ми будемо саме там робити, як це там буде. Діти, коли повинні були йти на роботу, і якщо тривога, то в нас там були заплановані, де вони там працюють, і по своїм локаціям, що вони там роблять, для того, щоб вони ж могли отримати заробітну плату, тому що табель вівся, і діти знали, що просто так гроші не дамо, і ми намагалися показати дітям, а мам, дай грошей, це не завжди працює. Ну, от. І саме тут у таборі, завдяки тому, що вони могли купляти тільки за гузікоїни, тобто вони не могли розказати батькам, дай гроші, я куплю. Вони повинні були саме заробляти. І коли в перший раз у нас були безробітні, а, і а, коли ці безробітні, вони получили, отримали тільки від центру зайнятості, вони отримали кошти, пішли до магазину, вони зрозуміли, що а, важко бути безробітним <laughs> в, в смислі грошей. А от, тому далі в нас не було бажаючих не працювати. Всі хотіли працювати, всі знали свою зарплатню, а, прибігали, питали, а що ми можемо ще робити, як можна ще підробити. І так і виникла у дітей думка, що ми можемо, що вони можуть займатися частним бізнесом, так, вони можуть стати підприємцями. І знаєте, це теж, теж пішло. В нас був перший підприємець, потім другий, потім третій.
Сьогодні ви видавали паспорти, ви назвали так. Це типу грамоти чи що?
Да. Ні, ну це, ну так, це, ну, грамота, але це паспорт громадянина. Ми, це такий табір був, який можна зрівняти з тренінгом. І ми за дітьми е, наблюдали, і основні риси це було суто про цих дітей. Це не просто якісь там прикметники видумані були написані про дітей. Це суто їх основна риса.